Тут є раз картинка. Коротше, їхні фотки з підписами, але підписи, типу, знаєте, роздруковані також. І от така штука а-ля фенічка, а-ля браслетик якийсь, типу, з їхнього лейблу. Так, ну це прикольно, це вже щось. Я не знаю, чи тут десь пишеться, яка це ж ця версія, ну, лімітована чи не лімітована. Sony Music, що вже також має щось а, значити. Ну, в цілому, дивіться, вона наче як нульцева. Не запечатана, але наче як нульцева. Важкенька. Прикольно, це, мабуть, поки що сама цікава знахідка з, мабуть, всього палету. Ну, всього мішка. А, подивимось, скільки це коштує. Можливо, це буде коштувати дорого, і це можна буде продати на eBay або в Телеграмі. Ідемо далі. Так, наступний пакет беремо, хирячимо, достаємо. А от таке я не дуже люблю. Угу. Я оцього, чесно скажу, одразу я не фанат. А, це нагорода. Це нагорода за шістдесят п'ять років перемоги в Великій Вітчизняній війні. Ну, я хизи. Ну, ну окей. Йдемо далі. Так, пакет такий у нас, як завжди, є оцей прозорий з пломбою. Мені здається, що це відправляється все з якогось одного